За світовою практикою, рубежем порівняння політичної, економічної та соціальної ситуації в країні є вибори. Для України все почалось три роки тому, каже Віктор Пащенко.
Сталося так, що за останній рік ми можемо говорити, що о, іде повний вже е, навіть розвал, можна говорити, країни. Е, сьогодні країна на межі е, ризиків розколу, напевно, найбільше з початку дев'яностих років.
Додає, сподівання на демократичне управління країною розвіялись як дим. Тут і повернення до Конституції дев'яносто шостого року, і славнозвісний проект закону про наклеп. Інтернет-видання усіяні повідомленнями про неминучий економічний крах України. І штучне стримування курсу гривні вже не допоможе.
Уряд не може домовитися з Міжнародним валютним фондом, а це мова навіть не стільки про кредити, скільки про те, що міжнародна спільнота не довіряє Україні. Валюта тримається на, на залякуванні тим, що буде введений податок на продаж валюти, або там продаж і купівля євро чи доларів здійснюється при наявності паспорта.
З кредитами і без інвестицій уряд знайшов вихід у прихованій емісії грошей через оборудки з державними облігаціями. Тим не менше, гривня знецінюється, а прожитковий мінімум вже давно не прожитковий.
Тут українцям треба готуватися до якихось активних дій, якщо вони не хочуть, щоб їх перетворили у, ну, таку безсловесну масу.
Революція вчиняється тоді, коли верхи не можуть жити по-старому, а низи не хочуть жити по-старому. Коли збудники і зовнішня ситуація є настільки складна для людини, що знайти позитивний вихід із даної ситуації стає неможливо. І тоді людина починає регресувати як у фізичному, так і в психологічному плані, тобто або хворіти, або впадати в депресію.
Не лише українські, але й закордонні політологи наголошують на ймовірності повторення ситуації дві тисячі четвертого року. Готові до цього і самі громадяни.
Звісно, підуть. Підуть. Раніше теж йшли. Підуть. Ну, а що терпіти будуть люди? То ж тяжко живеться, тяжко. Ну, не виживаємо, звісно, не виживаємо. Це я шучу, що може бути, а на самом деле не виживає людина.
Обіцяного покращення більшість українців, а саме вісімдесят п'ять відсотків, які, за даними ООН, живуть за межею бідності, також не відчули.
Ніяк не, не, не ліпше. Ніяк не ліпше, гірше стало, по-моєму, у всіх відносинах.
Син пішов на роботу, не, гроші вже три місяці не дають. Так що на одну мою пенсію живемо двоє. От так що то таке.
Не покращилось. Я б не сказала. Ну, що то десять гривень добавили, то що? Два хліби та й все.
Скаржаться на регулярне зростання цін, хабарі та постійний тиск. Про європейський рівень життя перестали навіть мріяти.
Ви знаєте, хто в нас при владі, і кращого не видно.
Наших можновладців не хочуть, щоб Україна до, до Європи увійшла.
Ситуація за останній рік погіршила, тому що рівень інфляції зріс. І вважаю, що в Євросоюз, якщо трошки зміниться ситуація економічна, то в нас є шанси якісь попасти, просто ми йдемо чуть не до кращого, а трошки до гіршого.
Разом з тим, далеко не на користь іміджу України звичка вдаватись до політичної розправи, причому заднім числом. Мова йде про відновлення судів за давніми недоведеними злочинами та позбавлення депутатських мандатів через суд, завдяки яким позиції України стрімко ростуть в рейтингу корупціонерів. Тож, за даними міжнародних організацій, включаючи Раду Європи, рівень Кенії та Зімбабве наразі єдиний стабільний показник діючого уряду.